Привет, друзья! С вами TALKовый YOUнивер, ваш гид в области образования. У нас сегодня в студии интересные гости. Это доктор фармацевтических наук, профессор, академик Академии наук высшего образования, декан биологического факультета Запорожского национального университета Омельянчик Людмила Александровна. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, о направлениях и специальностях, которые существуют на биологическом факультете.
Вітаю усіх! Біологічний факультет Запорізького національного університету – це один з найкращих факультетів не тільки у нашому Запорізькому регіоні, но і на всій Україні. Це факультет про життя, про природу, про охорону навколишнього середовища, про те, як поліпшити якість нашого повітря, ґрунтів, наших, якість наших продуктів, як створити сади гарні, парки, як перетворити нашу землю у квітучий сад. Тому і ми готуємо фахівців по тим напрямкам, які я перерахувала. І е, готуємо бакалаврів, спеціалістів, магістрів із біології, із екології, хімії, лісового та садово-паркового господарства. Окрім цього, ці напрями і спеціальності мають ряд спеціалізацій. Наприклад, спеціальність біологія має такі спеціалізації, як біохімія, імунологія, фізіологія людини і тварин, генетика, прикладна ентомологія, аквакультура, мисливське господарство. Спеціальність хімія має <clears throat> такі спеціалізації, як хімія в харчовій промисловості, аналітична хімія, екологія, моніторинг довкілля, екологічні мережі, екологічна безпека, лісове та садово-паркове господарство, садово-паркове господарство, мисливське господарство. Також ми відкрили магістратуру із генетики та мисливського господарства. Ми приймаємо студентів як на денне відділення, так і на заочну форму навчання. На перший курс прийом проводиться після закінчення е, загальноосвітньої школи. На старші курси ми проводимо набір <clears throat> після коледжів, технікумів, училищ, а також ми проводимо набір на освітньо-кваліфікаційні рівні спеціаліст і магістр, бакалаврів із інших вищих навчальних закладів.
Скажите, а чем вот отличается подготовка специалистов, магистров на вашем факультете по сравнению с другими учебными заведениями нашей области?
В нашій області ще готує подібних фахівців Мелітопольський державний педагогічний університет. Але наш університет, Запорізький національний, це класичний університет. І це дає нам право надавати нашим фахівцям як педагогічну кваліфікацію, так і виробничу кваліфікацію. А в Мелітополі вони отримують тільки педагогічну кваліфікацію.
То есть, по сути, там учителя, здесь еще и...
І можуть працювати в різних галузях народного господарства наші випускники.
Расскажите, а кто этих выпускников готовит? Кадровый состав. И я думаю, что зрителям будет интересна материально-техническая база, потому что биологический факультет, он особенный.
Да, це особливий факультет. Нам потрібно проводити і лабораторні роботи, і вивозити студентів на практики. Тому, коли ми тільки розпочинали нашу роботу, а це був тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, на факультеті працювало десять викладачів. І був набір тільки на одну спеціальність, на біологію. п'ятдесят осіб ми тоді набирали. На сьогодні у нас на факультеті працює п'ятдесят п'ять штатних викладачів, із них дев'ять докторів наук і сорок кандидатів наук, доцентів та старших викладачів. До речі, уже багато наших викладачів, кандидатів наук, це наші колишні студенти. Вони успішно закінчили наш факультет, поступили в аспірантуру, захистили кандидатські дисертації і зараз успішно працюють на факультеті. Наші викладачі дуже досвідчені, професійні, вони використовують різні методики викладання, досвід закордонний теж використовується, тому що проходять стажування у вищих навчальних закладах як нашої України, так і за кордоном. У нас відкрита аспірантура по шести спеціальностям, відкрита докторантура, тому кадровий склад у нас досить професійний. Також і матеріально-технічна база у нас, я вважаю, що відповідає ліцензійним вимогам Міністерства освіти і науки України. Біологічний факультет займає третій корпус Запорізького національного університету. Там корпус дуже чудовий, гарні великі лабораторії, обладнані новими приладами. Ми маємо ліцензію по роботі з прекурсорами, з реактивами.
Наші студенти отримують як гарні теоретичні знання, так і потім підкріплюють ці теоретичні знання на практиці. У нас чудові практики. Наші студенти виїжджають на практику на острів Хортиця, у нас там чудова база профілакторій, біостанція нашого університету, на острів Бірючий, це Азово-Сивашський національний парк на березі Азовського моря, де вони виконують задачі, які ставляться перед ними в практичному плані, а також і гарно проводять дозвілля.
Лучшие ученики остаются у вас на факультете, лучшие студенты.
Да. Так.
А как с трудоустройством остальных?
<clears throat> Працевлаштування – це на сьогодні дуже доречне таке питання. Але університет працює в цьому плані і працює в цьому плані факультет. В університеті у нас створена служба працевлаштування, відділ, який займається укладанням угод із підприємствами, організаціями по співробітництву і по працевлаштуванню, збирає замовлення від підприємств і організацій і пропонує їм нашим випускникам. А також у нас на факультеті створена теж така волонтерська служба по працевлаштуванню, використовуючи досвід Сполучених Штатів Америки. Там наша доцент Рубцова Наталія Юрівна проходила стажування і зараз впроваджує ті наробки і на нашому факультеті. Це наші випускники навчаються писати резюме, як себе поводити із роботодавцем, їх теж навчають, як виставляти резюме в інтернет, як себе показати роботодавцю, щоб бути конкурентноспроможним. І е, дуже велике значення мають наші практики, тому що е, ми про, проходимо практики, студенти нашого факультету, е, в хімічних, в біохімічних, імунологічних лабораторіях. Це і Запоріжсталь, це і титаномагнієвий комбінат, це і ботанічні сади, це зеленгоспи, це школи, це гімназії, це коледжі. І студенти вже знайомляться зі своїми роботодавцями, до них приглядаються, вони себе показують. І на п'ятому курсі вже майже кращі наші студенти мають своє перше робоче місце. І ми йдемо назустріч їм, надаємо їм індивідуальний графік, хто у нас гарно навчається, допомагаємо в цьому плані. І наші випускники працюють не тільки у нас в країні, але і за кордоном, тому що університет має угоду з французьким університетом Дюмен. Після бакалаврату вони мо- поступають в магістратуру і до нас, і до французького університету, отримують подвійний диплом. Потім у нас діє програма «Електра». Це теж дає змогу нашим студентам проходити стажування за кордоном. Тому е, наші випускники е, працюють і в школах, і в ліцеях, і в гімназіях, у біохімічних, імунологічних, хімічних лабораторіях, в ботанічних садах, на митницях, е, фермерських господарствах, мисливських господарствах. Е, Якщо е, хто м, хоче знайти собі достойне місце роботи, то він працює уже над цим з нашою допомогою з першого курсу.
Людмила Александровна, у вас есть возможность пожелать что-то абитуриентам и поздравить всех с праздником Великой Победы.
Дякую. Я вітаю усіх із святом перемоги, зичу усім здоров'я, благополуччя, успіхів абітурієнтам у здачі зовнішнього незалежного оцінювання, миру вам, добра, благополуччя і усіх-усіх гараздів у житті-буті.
Спасибо вам за сегодняшний эфир. Я напоминаю, что у нас сегодня в студии была Омельянчик Людмила Александровна, декан биологического факультета Запорожского национального университета. С вами был TALKовый YOUнивер, Дмитрий Иванов. Дальше у нас все самое интересное именно для вас, не переключайте.